Вітаю, шановні. Оце бачите соняшник отам, чорненький. А ви придивіться, скільки там пташок. Не знаю, може вони ще мене не чують, не бачать, бо вони дуже, мабуть, голодні. Але зараз побачите, я ближче буду йти, скільки їх. От, подивіться, ой, що то погано. Бачите, скільки там пташок приї... прийшли на сніданок, прилетіли. Бачите? Різкість погана. Ну, зараз побачимо. Бачите? О, сонечко. У нас така е, мінлива хмарність. Бачите, он наверху сидить, внизу три, чотири. Чотири, я бачу, сидять. Бачите, як працюють. Голодні, бідні. Бачите? Ось, зараз гарно видно, як вони рухаються, як по поверхам. Раз, три, чотири, п'ять, мабуть, ще одна там є збоку. Оце я бачу, так, знаєте, зблизька вперше. Ну як, під, під телефон, тому що здалека поганий зір. Я погано бачу, а це вже на телефоні. О, бачите, там ще маленьке стиркнуте, перестрибують. А це сніданок. Але теж, що вони не бояться. Я вже прийшла, шановні, що я вже очима бачу. Не телефоном, а вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Бачите, міняють позиції, міняють соняшники. Отакий сніданок. А ви кажете, бачите?
Ще користі. А після я зріжу, і цей соняшник піде ще на компост. Теж послужить. Бачите, яка краса. Ой, які вони дружненькі. Вся сім'я прийшла. Мабуть, щось під... А, це вітер, бачите, подих вітру. А ще одна голова. О, все, мабуть. Все, це такий подих вітру, бо в нас зараз покажу ось. Ось вони ховаються в цьому дереві. Тут їх доволі є. А в нас, як завжди, хмари. Бачите, зараз покажу. Бачите. Ну, це йде цей, цей ураган Меліса. Бачите, які хмари. Ну, але головне побачила. Так близько підпустили, десь метрів за два. Чи то вітер не, не, не показував, що то я йду, чи то вони вже привикли. У коріну сусідки, отам, бачите, є в неї і е, висить червоненьке таке там біля двері, то вже навіть з рук вона дає і вони їдять. Ну все, шановні, бувайте здорові, мирного вам неба.